Розклад, який я хочу зараз разом з вами зробити, він стосуватиметься тої теми, яка останнім часом рясніють заголовки, і в Ютубі в тому числі, про те, що буде дуже страшна зима, дуже важка зима за всю історію, я так розумію, за весь період військовий, так? Тому що Росія вже накопичила близько 1000 ракет, там 900, ну близько 1000 ракет, і все вони накопичують, притримують, щоб зробити нам дуже важку зиму. Прямо страшну і важку. І від вас теж приходять запити, щоб я подивився дану тему. Тому я хочу сьогодні її розглянути. Чи справді зима 23-24 року буде, ну, така страшна, така важка, така, я не знаю. Там таке враження вже з тими заголовками, чуть не Зараз скажу це слово. Апокаліпсис, а то аполікаптично, чи як то правильно сказати. Ну, якось так. Давайте подивимось. Вроді апокаліптично, так, якщо я правильно пам'ятаю слово. <clears throat> Я вже робив розклад про блекаути, як буде цього року, так? Ну, трішки давніше, але я вже робив. А зараз ми подивимося все-таки оцю інформацію. Ну, накопичила Росія ті ракети. Ну, це так зрозуміло, що вони будуть робити нам в лапках веселе життя. Але все-таки, чи буде так настільки страшно, як про це пишуть? Зима 23-24 для України. Перша карта, ну, дійсно, мало радісна. Дев'ятка мечів, карта жорстокості. Карта жорстокості. Звичайно, що ворог не упустить свого шансу наносити Україні шкоду, атакувати, бомбити. Про енергоструктуру це само собою розуміється. І ракети вони накопичують не дарма. Тому перша карта про це й говорить. Так, інформація дійсності відповідає, ракети вони накопичують, щоб потім давати побільше масованих ударів. Але оскільки ця карта перевернута, тут я ще б сказав, що це і інформація, яка про то відкривається. Ну і якби наша сторона теж до цього готується. Не просто от сказали, ну і все. Сидимо, чекаємо. Підготовка відповідна йде. Про що говорить наступна карта Маг. А ще карта Маг – це карта свого роду ілюзій. То знову ж таки, а що, минулого року було менше обстрілів?
Було менше обстрілів, ніж 1000? Та ті обстріли кожен день йдуть по різних районах. Більше, менше, кожен день йдуть. Ну, обстріли, самі розумієте. Тому вже теж так писати таку лякаючу інформацію, що прям вже так буде страшно і так буде погано. Така карта перемир'я, четвірка теж мечів. Ну, та буде нелегко. Ну, але прям не Армагеддон, Армагеддон, дай Боже. Десятка мечів. То ще ви знаєте, таке враження теж. Ці всі заголовки, це все таке враження теж. Люди про це потім думають. Знову ж таки, колективно, енергетично це запускають цю ідею. Ой, буде страшно, ой, буде погано, ой, буде там все вже. Страшна зима, страшна зима. Ну і це по факту притягується. Тому я ще в цьому посланні хочу закликати всіх, що давайте проектувати сценарії майбутнього якісь більш позитивні. Ну, якісь більш позитивні, бо те, що Україна переможе, я це наголошував неодноразово і знов наголошую. Це як сценарій, прописаний вищими силами вже давним-давно. Це питання тільки часу. Але треба от нагнітати. Це комусь теж таке враження вигідно. От іменно, щоб люди вкотре боялись, жахались, оце нагнітання, от нечисть, вона тим і харчується. Колісниця. З будь-якої ситуації є вихід. Я думаю, ми вже переживали різні періоди. І важчі, і легші, і масовані атаки, і не масовані атаки, ну різні періоди. Там ще теж була інформація про те, що там і це КНДР вроді, там Росії теж там тих снарядів там передав, скільки там вже, ну, чесно кажучи, щось навіть по тій інформації, ті снаряди щось якісь такі теж трохи недолугі. Карта монах-відлюдник. Але суть мова йде про те, що так накопичили, так будуть робити масовані атаки, так будуть втрати, жертви, і знову ж таки ще будуть удари по інфраструктурі і так далі. Так, карти ці є, але вони і без того були. Тому нащо нагнітати зайвий раз, що буде щось таке ще страшніше, ще там погане, я цього не розумію. Робити треба все для того, щоб цього страшнішого і поганого уникнути. І це має стосуватися всіх рівнів. Рівень влади, рівень наш в енергороботі, в практиках, рівень воїнів, само собою, в них є свої чіткі завдання.
Просто я розумію, що все-таки ще частина території України може бути звільнена від окупації навіть протягом цього листопада 23-го року. І, звичайно, за кожну втрачену територію вони починають мстити. І це вже неодноразово було доказано на практиці. Тільки ми щось звільнили, зразу починаються масовані атаки. Але це і без того було. Ну, карта дійсності, ну, нелегка. Але якщо брати от 7 карт, то раз, дві таки гостро негативні, дві позитивні і дві нейтральні. 7 пентаклів. Ворог, який ще, по суті, плани складає, але вже є певний рівень теж, якби, ну, захисту України, і цей рівень буде збільшуватись. Шестірка кубків, тобто це карта, яка говорить, що історія може повторюватись, ну, приблизно, як було минулого року зимою. Якраз оця змія, яка долається ангелом світла. Ну, тобто карти, бачите, самі йдуть. Паж кубків. В принципі, паж кубків то не є критично погана карта. Двійка жезлів. <clears throat> Десятка кубків. По цьому розкладу, ну, карта мені, наприклад, більше подобається. Давайте ще зробимо третій розклад. А більше вони завжди атакують від свого безсилля. Розумієте? І від того, що програють. Зразу це дуже чітко відображається. П'ятірка пентаклів, ну от сидять, ну мозгують, ну ще там не йде процес накопичення. Ніхто не казав, що буде легко просто. Я завжди кажу, поки ворог на нашій землі, ми не можемо спокійно, повноцінно спати, жити і так далі. Тому що в будь-який момент можуть бути масовані атаки, прильоти, загрози. Ну, далі карта тут король пентаклів. Далі карта четвірка кубків, теж карта от таких роздумів. Дев'ятка мечів, тут вона була карта нападу. Королева жезлів, ще одна карта. Карта башні. І четвірка пентаклів. Ну, цей розклад більш так навіть по такій, скажімо, так як перший йде, отак і само і третій. З таким теж доволі негативним посилом відтінком. Башня – це крах, руйнація, атаки, загрози. Дев'ятка – напад, крах, руйнація. От, але поки що вони теж мозгують, куди, що, як. Тобто вони ще будуть, як це кажуть, Ситуацію досліджувати, десь якісь слабинки наші там промацувати, прощупати. Ну, тобто, ще насправді все неоднозначно. І то, що вони накопичили якусь кількість ракет, знову ж таки, вони будуть їх використовувати. І певний шкоду і загрози жертв ці атаки несуть, на жаль. Но вже геть так страшно, страшно Армагеддон так далі. Це поки що під великим знаком питання. І ще до зими, до періоду зими, це ще все може багато чого насправді змінитися. Тому ми маємо бути готові до різних сценаріїв. Звичайно, знаєте, кажуть, сподіваємось, кращі сценарії майбутнього розвиваємо, але готуємось до різних. І до таких, і до гірших. Це є правильно. Але моделюємо позитивні сценарії майбутнього, боремося з нечистю, допомагаємо нашим воїнам. Но карта нелегка. Я ще раз кажу, карта дійсно нелегка. Просто не треба залякувати, треба готуватись до того, що десь буде важче, десь буде простіше. Ну, по-різному. Вже якби геть вся карта була чорна погана. Ну. А так є і плюсові карти. Тим більше кожного тижня я роблю розклади і дивимось кожного тижня, де по якому регіону, де гірша ситуація, де краще, тому що не може бути постійно в всіх регіонах і кожен день все погано. Ну, розумієте самі прекрасно. І найбільше, де можуть бути, знову ж таки, підсилення обстрілів, з того, що мені йде по енергії, це знову ж таки питання прикордонних територій, так як зараз от північні напрямки Черкаська, Чернігівська, там Сумська область, Харківська, ті населені пункти, які йдуть максимально біля лінії фронтової. Знову ж таки, найбільше можуть бути під ударом південь України, центральні області і вже останнє місце таке по енергії загроз – це західні області. Ну, але плюс-мінус кожного разу ми продивляємося, приблизно енергія вона однакова. Поки ворога геть не виженемо з України, тоді буде енергія мінятися. Тому, підбиваючи підсумок, ще раз моделюємо позитивніші сценарії майбутнього. Нечисть відкидаємо, відганяємо, перестаємо їм давати поживу нашими страхами, переживаннями, сумнівами і так далі. Віримо в наших воїнів, молимось, працюємо далі і разом до перемоги, як йшли, так і йдемо. Хай буде так, все є, ще більше буде. Україна. Сили нам усім, світла побільше, наснаги і разом до перемоги.